За інформацією редактору газети «Час» Петра Кобська, у Чернівцях зі страху перед людьми написав заяву про звільнення губернатор Папієв. А міліція Чернівців перейшла на сторону народу!
І ми впевнені, друзі, що вони незабаром приєднаються до нас в нашій боротьбі на Майдані. Тому що ми є один народ, так чи ні? Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ми стоїмо до перемоги! І нас не зламати!